Притулок у Батьові – це місце, куди складна життєва ситуація приводить бездоглядних дітей. Дах над головою і допомогу фахівців сьогодні тут отримують двадцять чотири вихованці віком від трьох і до вісімнадцяти років. Довго вони тут не затримуються, оскільки заклад лише тимчасове місце перебування, поки соціальні служби не повернуть дитину батькам або ж влаштують у будинок сімейного типу.
Ми можемо виховувати до п'ятдесяти дітей. Вони, знаходячись тут три місяці, влаштовуються в сім'ї, в будинки сімейного типу. Так, і в основному вони повертаються, ми прихильники того, щоб повертати дітей у сім'ї. Сім'ї, їм дається завдання, роблять умови, за яких діти зможуть повертатися додому, до батька, до мати, тому що це є біологічні батьки.
Найбільше вихованці притулку потребують тепла та уваги, тому візит гостей для них завжди свято. На честь Дня захисту дітей привітати їх прийшли працівники управління Служби безпеки України, обласної прокуратури та місцеві підприємці. Зокрема, цей дитячий заклад, а також Свалявський соціально-психологічний центр реабілітації дітей регулярно отримують допомогу від працівників Закарпатського управління Служби безпеки. Для силового відомства це вже стало доброю традицією.
Привітати їх, подарувати подарунки, приділити увагу – це все, що потрібно юним маленьким вихованцям. Увага дорослих і допомога.
Урочистості розпочалися концертною програмою, яку підготували вихованці закладу. Згодом для дітей організували конкурси та змагання. Закінчилось свято врученням подарунків. Вихованці отримали іграшки, книги, солодощі та спортивний інвентар.